Досвід користування даної моделі кушетки більше ніж півроку. Хочеться відмітити якісне покриття та м'якенький і упругий наповнювач. Вона дуже м'якенька, що дуже зручно для клієнта. Автоматичне регулювання, великий діапазон регулювання висоти. Регулювання висоти допомагає зняти напругу із спини майстра. М'яке і плавне регулювання кута нахилу верхньої частини. Чи задоволена я придбанням даної моделі? Так. І вам рекомендую.